Так. Що буде з людьми, між іншим, часто це питання звучить, з людьми похилого віку 70-90 років. Це все залежить від їхньої свідомості. Мої любі сонечки, дивіться, у мене тато так само вже майже має 80 років. Він змінився, він світиться, він живе серцем. Є проблема з віком? Нема. Так? До чого готова душа? Він прийняв свої трансформації. Слідуючий момент. В мене є учні, яким понад 80 років, які вчаться в академії. Є, скажімо так, різниця в віці? Немає. А є люди, яким 20 років, вони живуть в темноті. Є люди, яким 30 років, і вони ще більше в темноті живуть. Немає, розумієте, немає обмежень. Якщо в божественній волі твоє пробудження, я розумію, що прям в такому сильному, ну прям, коли людині 70-90 років, що прям в сильну трансформацію може людина і не витримати, якщо вона не прокачана енергетично, так? Ну, це теж індивідуально. Їй буде важко, тому що я просто вам нагадаю, і подивитись мої відео про трансформацію, як це випалюється все. Який це болючий процес, це переродження, це болить душа, це болить тіло, це всі тіла, ну це просто ти помираєш старий, це не один рік. У мене було дуже сильне випалювання, локально то там, то там, то там, при тому, що я вважала себе здоровою років 7. При тому, що я, звичайно, не вживаю алкоголь, не курю, не вживаю м'яса, кави там і так далі. Тобто вже багато років мене не тягне. Я навіть <laughs> недавно пробувала, а ну чи я зможу там попробувати вкусити там якоїсь рибки, там ще щось. Ну це взагалі не мій продукт, воно мені не йде, воно мені не вібрує взагалі. Тобто вже не говорю про м'ясо. Це взагалі те, що для мене вже не існує багато років, там понад 12 років ці продукти для мене не існують. От. І не тому, що просто вони перестали зі мною вібрувати, мені їх не хочеться. Це не, знаєте, не попасти кудись там і підтримувати там вегетаріанців, веганів, сироїдів. Це теж егрегоріальні такі моменти. Це не є духовність, це просто дієта, певна, так? Приєднуватись до певного егрегора. Тому це от прям, це помирати минулому, щоб перейти в п'ятий вимір, це не просто сонечки, що ви собі думаєте, що ви собі хочете жити так, як жили, от, і там робота, щоб лишилася, деколи пишуть, ой, я так люблю свою роботу, то... А як люди не хочуть переходити? Багато хто сидить в підпіллі, боїться визнати себе, не розказує чоловіку, там, особливо жінки, так? Там, чим вони займаються. Ну, тобто, таке діло.
Тобто ви самі себе стримуєте. Тобто це якась теж неготовність, якась теж гра ваша. Ну, грайтеся, але це все до пори до часу. Тому що справжній перехід – це повне вигорання старої енергії. І не може у вас лишитись стара робота. Ви вигораєте старі. Як у вас може лишитись стара робота, старі відносини, які не трансформуються, наприклад, з вами не переходять? Як? <laughs> Це неможливо. Ті частинки або з вами вигорають і приймають вас такого навіженого в переході, люблять вас навіть з такими вашими новими, як вони думають, відхиленнями. Або і самі трансформуються, і потім розуміють вас, або вони йдуть, і інші частинки ваші відображуються. Тут нічого страшного нема.